Євген Санін – один із тих, хто забезпечував дорогу життя евакуації двадцяти тисяч людей з Харківщини та Донбасу. тринадцятого травня в Харкові попрощалися з волонтером, пораненим тринадцятого квітня. Чоловік очолював евакуаційну колону, що їхала у Дворічанську громаду вивезти з безпеку сім'ю. Машини обстріляли росіяни.
Люди евакуювалися, це сім'я з, з дітьми, які діти п'ять-шість років, які хочуть жити далі. І вони будуть жити. І це зробив Женя, це зробили волонтери.
Майже місяць лікарі і сам Євген боролися за життя. Чоловік був важко поранений, але прийшов до тями і спілкувався з дружиною та друзями. Не скаржився, а навпаки підтримував їх.
В палаті він дуже багато, він дуже багато чого казав. І дякуючи Господу Богу і лікарям, які надали нам ще місяць для того, щоб ми могли з ним поспілкуватися, він, він завжди посміхався. Він, будь-яка новина, яка стосувалася волонтерства, фонду, інших дій, його мотивувала, і він продовжував боротися. І він завжди казав, що я маю стати, я маю стати поштовхом для того, щоб ви продовжили і ніколи не зупинялися.
Євгена поховали на вісімнадцятому кладовищі. Його родина і друзі, волонтери з десятків організацій прийшли провести в останню путь. Віддаючи шану йому і підтримку горю його дружині, стали на одне коліно під прапорами. Євгену було сорок шість років. До повномасштабного вторгнення він мав успішний бізнес. Із дружиною вони саме задумалися над всиновленням дитини, що стала сиротою через війну, але не встигли. Зараз завдяки Євгену з окупації чи з зони війни сотні дітей вибралися у більш безпечні райони.
Чернігівська дамба з нами працював з першого дня. Кожен понеділок завжди. Веселий, красивий, підкачаний, з мороженим. Дуже, ну, дуже тяжко. Немає слів, ну, в мене правда. Бахмут, одинадцятого грудня, теж були з нами, попали під обстріл, була евакуація, роздавали гуманітарку, ось, з улыбкою.
Это был наш добряк. Парень, который всегда шутил, всегда присоединялся к юмору, присоединялся к помощи, никогда не был в стороне от каких-то проблем, не пас задних, как говорят. Всегда был с нами, но это была наша душа, волонтерская душа. Каждую неделю мы собирались утром в шесть утра, это понедельник, все смех, пересмех, шутки, юмор.
А, все как один, э, не зная, кто из нас не вернется. Потому что, ну, мы все понимали, что, возможно, эта встреча была последней.
Подвиг Євгена його колеги-волонтери хочуть увічнити у двох громадянських ініціативах.
Ми зі свого боку почали процес, об'єднавшись волонтерами, почали процес звернення до міжнародних партнерів з точки зору страхових полісів для волонтерів. Це дуже важливо. Волонтери мають бути почуті міжнародними донорами, владою. Ми маємо забезпечити їм фінансову підтримку у разі поранень або у разі, не дай Бог, загибелі. І цей процес запустив Женя насправді. І він іде, і у нас є позитивні відгуки. Ми запустили петицію до президента України з проханням підтримати волонтерів і забезпечити фінансову підтримку кожному волонтеру, кожній волонтерці, яка працює. І я сподіваюся, нас теж почують.
Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.